Друзі, всім привіт! Може, ви не пам'ятаєте вже мене, але нарешті настав той момент, коли я знову знімаю відео. Я сподіваюся, що я повертаюсь на YouTube, бо я б хотів би якомога більше знімати відео. Але, як показує життя, ситуації бувають різні, і навіть коли ти дуже вмотивований це робити, не завжди ти це робиш з якихось причин. І саме такі причини і були в мене. Ті, хто мене знають чи бачили раніше, пам'ятають, що я якийсь час знімав тут відео, викладав, але потім, на жаль, трапились дуже складні події в моєму житті, які поділили моє життя на до і після. І про ці події я вам розповідати не буду. Це дуже таке особисте, дуже важке, дуже складне. Але за цей час я виніс для себе дуже багато інсайтів і хочу вам деякі з них розказати. А, коли сталася певна ситуація, то вона поділила моє життя на до і після, і коли вона вже завершилась, а, мені було потрібне відновлення. Це була така справжнісінька депресія. В мене таке було вперше в житті, коли я, знаєте, ніби як перестав бачити усі кольори навколо нашого яскравого життя. Я завжди любив життя попри всі складнощі, я завжди любив виходити, гуляти, спілкуватися з людьми, розвиватись і робити все, що м- фокусуватись на тому, що робить життя краще. Але в цей момент, коли це сталося, для мене раптово все стало таким дуже сірим, і замість того, щоб швидко вийти з цього стану, я в нього повністю пірнув, якщо так можна сказати. І я зрозумів, що це щось таке, з чим я раніше не стикався, це щось таке, з чим я стикнувся вперше. І я не можу з цього вийти, як раніше, знаєте, типу, ти такий посидів, такий, ну да, було важко, було складно, але якось воно далі буде. Отака думка була купа разів, але після неї наступала знову така провальна депресія, коли ти сидиш і не розумієш, як тобі жити далі. І от саме це зі мною відбувалося. Е, я розумів, що колись це має скінчитись, хоча на той момент все одно <laughs> в мене було таке враження, що це ніколи не закінчиться, бо занадто важко я переживав ті події і, ну знаєте, як себе втратив після цього. Бо все, що до цього мені давало задоволення, радість, приносило якесь щастя, воно для мене стало ніяким, а нового немає. І ти взагалі таки не знаєш, а що з цим робити і що, Що це таке? Блін, аж рука болить, давно не знімав, <laughs> вже втомилася. Е, трошечки оф-топ. Е, я чекав ідеального моменту для того, щоб почати знімати. Тобто спочатку я чекав настрій, потім я чекав якоїсь мотивації, потім я зрозумів, що вже це є, але мені не вистачає мікрофону, потім не вистачає якогось фону вдалого. Коротше, постійно мені чогось не вистачало, і я це відео міг зняти і хотів зняти ще кілька місяців тому. Але ось постійно мені чогось не вистачало, і зараз я нарешті зрозумів, що от вон той момент. Я не буду чекати ідеального часу, я просто візьму зараз, зніму так, як мені відчувається, а далі я знаю, що після цього піде справа. Ну, я сподіваюся. І тому зараз <laughs> не дуже зручно знімати, але ну, скільки можна вже відкладати на потім. Так от, дуже довгий вступ, але мені важливо було це проговорити. І далі я хочу вам дати ті три, три рекомендації, які допомогли мені вийти з цього стану. І вони будуть надзвичайно прості, але в моїй ситуації вони дали мені максимальний якийсь профіт, максимальний ефект саме для мене. А, в мене є таке відчут-, передчуття, що це не тільки для мене, це універсальні такі речі, які і вам допоможуть. Раптом у вас така зараз ситуація, ви проходите щось складне для себе. Отже, перше, коли ви знаходитесь в дуже сильній депресії, апатії, можливо, це клінічна депресія, можливо, це просто якась депресія на мінімалках, або все до того йде. В цей момент, що важливо, це дати собі час і розуміння, що е, я зараз знаходжусь у якійсь складній для себе ситуації, і я собі дозволяю в ній бути. Я собі дозволяю в ній е, пожити. Зараз перевірю, чи йде зйомка. Так, все окей, бо я змінив руку. Отже, я собі дозволяю е, бути в цій ситуації рівно стільки, скільки мені треба. Е, не потребуючи від себе якихось надзусиль, не потребуючи від себе зараз прям взяти себе в руки, піти, стартанути. Інколи це дійсно допомагає, але коли ви вже на межі, коли вже от вашого цього внутрішнього пального лишилось там зовсім трошечки, там піввідсотка, от згадайте, що відбувається з телефоном, коли в нас лишився один відсоток. Він починає тормозити, він нічого не хоче робити, він от-от і зараз вимкнеться. І, по суті, те саме відбувається і з нами, коли ми, коли в нас сідає життєва батарейка. І в цей момент нам треба не вимагати від себе надзусиль, а дати час і рівно стільки, скільки потрібно саме вам. І в цей момент може здаватись, що, знаєте, така перша обманка, яка виникає в голові, що зараз я тиждень посиджу, чи кілька годин у когось може бути, чи кілька днів, і все буде окей. Слава Богу, якщо воно допоможе. І якщо допоможе, ви це відчуєте. Але На жаль, можуть бути ситуації, коли цього недостатньо, і вам треба буде набагато більше часу. Я розумів, що це моя ситуація, і мені треба набагато більше часу. Я тоді собі саме не просто сказав, я собі дозволив, дозволив тоді, що от рівно скільки мені треба часу, стільки я буду відновлюватись. День, тиждень, місяць, півроку, рік. Я собі даю ось цей час на це повноцінне відновлення. І по моїм відчуттях, ситуація була настільки складна, що мені потрібен був, ну, наче як рік. І цей рік мав стати е, роком мого відновлення. Якби в результаті я вийшов на хоча б приблизний той рівень, на якому я був до цього, це було б абсолютне щастя для мене. Але я розумів, що цього може не статись навіть через рік. І тому я собі е, сказав таку штуку, що ось цей рік я присвячую не тільки відновленню, я ще й присвячую здоров'ю, бо моє здоров'я від цього теж дуже сильно похитнулось, мені треба було якось себе діставати з цього. І я собі визначив, що ось цей рік, він в мене йде не на досягнення якихось результатів, там, кар'єрний зріст, гроші, там, якісь нові історії, якісь нові хобі. Ні. Оцей рік виключно йде на здоров'я для того, щоб себе відновити. Бо коли в тебе ось ця батарейка сівша, і ти потребуєш від себе, як нам звично, знаєте, далі бігти від себе, що зараз придумати, що зараз створити, з кимось поговорити, кудись переїхати, кудись поїхати. І тобі, здається, це допоможе, але воно допомагає на дуже короткий час, а потім тебе з більшою силою кидає вниз. І от я відчував, що щось таке може бути, і я цього не хочу. А якщо я обираю стратегію зараз просто відновлюватись, це, типу, ну, найпростіше, що я можу зробити, так? Не потребувати від себе якихось надзвичайних результатів, знайомств, кар'єрного зросту і всього іншого, а просто зосередитись на відновленні, то це, ну, наче проста задача, навіть якщо ти в супердепресії знаходишся. І це спрацювало. Тому перше, що треба зробити, це а, сфокусуватись на своєму відновленні і дозволити собі це. Бо сказати, що я відновлююсь, це не означає дозволити. А, ось цей дозвіл, він дуже важливий. І тому, коли ви дозволяєте собі, з цього моменту починається вже трошки інший вектор вашого подальшого шляху, який до цього міг вести вниз, під землю, е, забираючи у вас цю землю із-під ніг, із голови, думки свіжі е, і так далі. А коли ви починаєте собі дозволяти відновлюватись і розумієте, що вам це треба, чесно зізнаєтесь собі в цьому, то тоді тільки починається ось цей процес. От. Другий е, крок. Е, це в якийсь момент, там через два-три тижні, в когось більше, ви зрозумієте, що вам вже якось, ну, трошки не по собі, бо ви постійно знаходитесь в одному просторі, як це було в мене, вам нікуди не хочеться виходити. А, ну, в мене ситуація така, що я працюю віддалено, і, відповідно, мені не треба було кудись ходити там на роботу, там в офіс. А, але якщо вам треба ходити, то це насправді непогано, це навіть дуже добре, а, тому що коли ви, вам треба кудись йти, то це десь ви з кимось поговорили, десь змінили свій фокус на якусь справу. Це все класно впливає. От в мене такого не було. Тобто в мене я був тільки е, предоставлен сам собі, і для того, щоб е, приступити до наступного етапу, мені потрібно було вже не просто відновлюватись, а щось почати робити з цим станом. І в той момент я собі сказав, що, точніше, не я сказав, а я пішов, у мене, ну, я в терапії, тобто я вже там знаходжусь два роки, мені це дуже подобається. А, і в цей момент я, коли прийшов до свого спеціаліста і розказав, що, ну, вона знала про ситуацію, що я відновлююсь, але я розумів, що настільки мені якось не по собі, що я навіть зараз сяду на лавочку. <laughs> Настільки не по собі, що а, в мене вже є бажання, типу, робити ще якісь додаткові кроки, але в мене немає сил і, ну, типу, мотивації це робити. Все, що мені хочеться робити, це просто сидіти чи лежати, втикати, знаєте, як, типу, робот якийсь. Ну, але ж ти починаєш розуміти, що з таким станом нічого не станеться, тобто тобі не покращує прям, ну, на той рівень, як тобі треба. А, і тоді я прийшов до свого спеціаліста, я їй сказав про це, що щось мені треба вже щось нове, але сил немає. І вона мені тоді порадила наступне, що а, потроху а, ну, робити ті речі, які тобі дають ресурс. І якщо мені це сказати півроку тому, я такий, а, та в мене ж там купа таких речей, зараз те, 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 бо мене дійсно багато речей радує в цьому житті, найпростіших навіть, і, але воно мені дає енергію, сили, бажання там жити і все інше. То в цій ситуації, коли мені це було сказано, я взагалі не хотів цього. Тобто е, я з однієї сторони не хотів, з іншої я не знав, що мене може порадувати, бо всі ті речі, які раніше радували, зараз вони для мене стали неактуальні. І це була проблема для мене, бо як можна себе заставити що зробити, якщо ти взагалі не знаєш, що що тобі зараз може принести якусь позитивну емоцію. І це стало для мене таким теж відкриттям. Але е, ну, я завжди любив ходити, наприклад, там, на каву зранку, там, в заклад, випити кави, попрацювати, там, почитати якусь книгу. Е, це був найпростіший спосіб, який я міг зробити, але от усвідомте стан, що навіть цього мені не хотілося. Я Десь мені цього типу хотілося, якійсь частині мене, але решта час, решта мене казала: чувак, в тебе на те, на це немає зусиль. Ти максимум, що можеш зробити, це піти до сусідньої кімнати, але ось тут е, в тебе, ну ти, у нас немає стільки ще сил, ти не... Телефон не витримав цієї розмови, закінчилась пам'ять, але все окей. Так от, е- ритуали, так, для мене це стала кава, вийти з дому, вийти з того простору, в якому ти знаходишся, який з однієї сторони тебе відновлює, але якщо цього дуже багато, то це починає вже шкодити. І маленькі, дуже маленькі кроки здатні на величезний результат, якщо почати їх робити і робити постійно. І це мені вкрай було корисно. Бо я виходив, я бачив, що життя триває, люди приходять, беруть каву, насолоджуються з дітками, там, парами і так далі. І якось, коли ти це спостерігаєш, то потроху ти починаєш розуміти, що які б події не були в житті, що б тебе не ламало, але все ніби як тимчасово. І далі буде наступна сторінка, якщо ти не зависнеш в цьому стані. Бо зависнути так легко, але це виключно твій вибір, якщо ти тут в цьому лишишся. І далі, після цього, послідували наступні якісь дії, такі ж самі маленькі. Це були прогулянки. Звичайні прогулянки, але які мені дали дуже багато. Бо от в мене ще не було зусиль на щось таке надзвичайно нове, там на спорт, на якихось друзів. Взагалі, от я навіть не міг з тими, з ким постійно спілкуюсь, там зустрітись, бо тупо не було енергії на це. Але е, в мене з'явилась, ну, типу, з'явилася енергія на прогулянки. І я гуляв тоді по одній годині, потім по дві, по три. В якийсь момент було навіть по чотири години. Тобто, так сказати, мені зараз або комусь іншому, що ти можеш просто так гуляти по чотири години, ну, крейзі, навіщо? Дуже багато. Але на той момент це була єдина справа, яку я міг робити щодня, постійно, яка не тільки мені була дуже корисна для мого фізичного стану, але й дуже сильно розвантажувала мозок, яка дуже сильно допомагала моїм емоціям, мені впоратись з ними, якось почати знову дихати, почати знову е- Ну, знову ж таки, ти бачиш, що це життя, яке триває. Хоча це була зима, так, нічого приємного немає, але постійний рух, коли в тебе знижується рівень кортизолу до мінімального під час кожної прогулянки, це стало прям тим сяйвом, яке мені справді дуже сильно допомогло. І я надзвичайно вдячний цим прогулянкам, бо з однієї сторони це було теж дуже найпростіше, що я міг робити, з іншої сторони це було саме те, що мені треба. Поки ще не було зусиль на якісь інші дії, кроки і так далі, і так далі. От, і третя дія, яка з'явилась трошки пізніше, але вона стала так само для мене надважливою, це а, реалізм. Я помітив під час цього відновлення, що в багатьох ситуаціях я намагаюсь ніби як, м- ну, типу, сам себе запевнити, що все окей, що все не так погано, що там завтра буде сонце і все таке, знаєте, ось цей оптимізм, який все життя мені допомагав, але в цій ситуації я зрозумів, що воно мені заважає дуже сильно. Чому так? Бо з цим оптимізмом ти не бачиш реальну ситуацію, ти не бачиш реальне, реальний стан речей. Коли тобі вже потрібна допомога, можливо, там якась терапевтична або, можливо, медикаментозна, а, бо ти постійно знаходишся в цьому positive vibe, але одна справа, якщо він тобі допомагає, і ти таки дійсно від цього відновлюєшся. Інша справа, коли він тобі абсолютно не допомагає, і ти там щось таке подумав позитивне, але реальність, ну, якби зовсім інша. І коли я це усвідомив, це було теж дуже сильне для мене відкриття, яке насправді дуже пришвидшило моє відновлення. Тому що якщо ти думаєш, що все окей, да, або намагаєшся себе в цьому переконати, а воно не окей, то що відбувається? Ти просто застрягаєш на місці. Ти просто стоїш на тому ж місці, на якому ти був на самому початку, коли тільки почалися ось ці там позитивні думки. І будь-який психолог вам скаже, що думки – це надзвичайно важливі, що від цього залежать наші емоції, реакції, стан. Я з цим погоджуюсь. Але одна справа – це от позитивні думки, інше – реалістичні думки. А, я тоді усвідомив в якийсь момент, що мій реальний стан набагато гірший, аніж те, що я намагаюся собі, собі там переконати, що він надзвичайно хєровий. І мої якісь там вправи, техніки, дії, вони мені тут абсолютно не допомагають. І коли я собі в цьому зізнався, коли я собі сказав, що чувак, ну в тебе якісь, походу, дійсно проблеми, бо ти з цього не можеш вийти, з цієї апатії, то саме тоді це мені здалося, наче як простий такий е, Висновок, але він був надзвичайно важливий, бо після того я приходив вже на зустрічі, сесії зі своїм психологом не з думкою, типу, та, да, от ми з вами поговорили тоді, там зізвонились так класно, потім я це застосував, все це спрацювало. Ні, ти не починаєш розповідати, що все офігенно, коли воно стоїть на якихось е, е, картонних е, підставках. Ні, ти кажеш їй, що от ми тоді поговорили, наче як мені там якась думка була корисною, але потім мене знову нагрібло. І все, про що ми говорили, так, не піду на дорогу, а то машини заважають. І все, про що ми з вами поговорили, воно мені, ну, типу, я на тому ж самому місці. От була така ситуація якраз там, ну, через якийсь час після того, як я почав це відновлення, коли я прийшов і сказав, що тупо ніфіга не працює. Типу, давайте спочатку. От я бачу, наскільки я в жахливому стані, давайте спочатку щось з цим робити. І це було чи не вперше в житті, коли я собі зізнався в своїй, як це українською, уязвімості, в чому я ніколи не хотів зізнаватись, так, бо там чоловіки виховують, що ти маєш бути сильним і все таке. От, ти там маєш бути сильним, але коли, ну, от відбувається така ситуація, то тут вже не до сили, а ось це реальне усвідомлення, воно стає такою а, кнопкою, яка запускає дуже важливий процес твого відновлення. І це теж було круто, тому я дуже рекомендую не створювати якісь ілюзії в голові, чи не намагатись видати усім навколо а, все краще, ніж воно є. А реально казати, називати речі своїми іменами. І не завжди всі, усім можна поділитись з близькими, але для цього є спеціалісти, які можуть вас вислухати, зі сторони подивитись на ситуацію. Якщо треба, то дати вам якісь техніки, якщо не техніки, то дати вам, ну, сказати, що вам вже там треба якась більш серйозна допомога. Але ви не залишитесь на цьому місці і не зависнете. От. Рекомендацій насправді можна давати ще дуже багато, їх неймовірна кількість. Але ось ці три, які здаються, мені здається, найпростішими, в моїй ситуації дали мені найкращий е, профіт. І такий, що з часом, воно зайняло не так багато часу, як я думав, але з часом я вже зрозумів, що в мене з'являється ресурс, сили, я вже можу потроху там, я хочу вже на якесь там навчання, я вже хочу на якийсь новий спорт, я вже готовий там на якісь звершення і так далі. Чому так сталося? Тому що я собі в цьому всьому зізнався і не намагався якось це приховати, ні, а подивився правді в очі. І за рахунок цього за відносно короткий час зміг вийти з надзвичайно важкої депресії. І як ви бачите, от зараз я от посміхаюсь, наче позитивний, наче такий веселий. Я такий завжди був, але те, що зі мною тоді відбувалось, це А, ви, ну, це може стати з будь-якою людиною, і якщо ви зараз в цьому знаходитесь, то я вам а, хочу побажати лише а, вийти з цього. Я зараз наговорив все, що тільки міг в плані рекомендації, але а, нагадати, що з цього є вихід. Дайте собі час, будьте правдиві з собою і починайте малесенькими кроками хоч щось робити з того, що вас може потроху рухати до цього відновлення. І ви побачите, як цей етап колись скінчиться. Дайте собі час. Все, все, всіх обняв, вийшло довше, ніж думав, але сподіваюсь, це буде комусь корисно, і якщо ви в такій ситуації, то це вам знадобиться. Все, па-па!